Доброго дня.
Ну, прошу розказати, що загалом передбачає цей законопроєкт.
Ну, я перш за все сказав, що в чому його важливість, через те, що ми загалом сукупно вже 4 роки не маємо звітності від політичних партій про їхні витрати за кошти, які вони отримують з державного бюджету. Спочатку це призупинили після введення карантину, згодом це продовжили через введення воєнного стану, і як громадяни, так і журналісти, загалом громадянське суспільство не знає, на що ж партії парламентські витрачають кошти, які отримують з бюджету, чи це кошти на розвиток партійного будівництва, чи це на рекламу, чи це на утримання офісу. Загалом цієї інформації немає не лише в громадян, але і в контролюючого органу НАЗК, через те, що раніше партії подавали щоквартальні звіти, які НАЗК мало перевіряти. Якщо були неточності, то, наприклад, НАЗК могло призупинити фінансування, як це було, наприклад, з фракцією «Голос» у Верховній Раді. От, більше того, після того, як в минулому році заборонили низку проросійських партій, ми, наприклад, вже не дізнаємось, на які кошти проводилась виборча кампанія у партії ОПЗЖ в 2019 році, через те, що як суб'єкт звітування, як суб'єкт права її партії вже не існує, відповідно, вона не буде подавати звіт до НАЗК, навіть коли його і відновлять. Тому ми не дізнаємося, хто жертвував кошти, на що їх витрачали і так далі. Загалом законопроект ухвалили вчора в першому читанні. Звісно, до другого читання можуть бути ще низка правок, які його видозмінять. Але загалом законопроект передбачає, що партії парламентські, які отримують кошти з державного бюджету, вони мають протягом 90 днів після того, як закон вступить в силу, подати звіти за попередній період. І НАЗК матиме змогу вже працювати з цими звітами і дивитися, на що партії витрачали за останні кілька років ці кошти.
Які є підстави, що не дозволяють відображати повну інформацію у звіті?
Ну, загалом, після запровадження воєнного стану, це загальна тема не лише для фінансового звітування партій, загалом і до декларування. Загальний наратив, що є застереження безпекові для політичних партій, в тому числі, які стосуються, наприклад, відомостей про членів партії, про адреси приймалень або відділень партійних, зокрема на окупованих територіях. Тому начебто ця інформація становить певні ризики перед ворогом. От, але в той же час всі це розуміють, що безпекові ризики, звісно, вони існують, але в той же час потрібно розуміти, що цього звітування немає вже понад 4 роки, кошти щороку виділяються, це немалі кошти, сукупно це понад 2 мільярди гривень. От, і тому громадяни мають, звісно, знати, на що ці партії їх витрачають. Через те, що були випадки, коли під час карантину, наприклад, партія «Слуга народу» закуповувала за державні кошти апарати ШВЛ і передавала їх на лікарню, начебто це така була благодійність для лікарень в той час. Під час повномасштабного вторгнення частину з цих коштів витрачали на закупівлю військового обладнання, зокрема «Стугн», і передавали на армію, але також, начебто, це така благодійність, але в цій системі, якщо це загальні державні кошти платників податків, то для чого в цьому перерозподілі для громадян має бути політична партія, яка їх призначає? Тобто, якщо ми платимо, громадяни платять податки, вони мають йти або на медицину, або на армію, але без участі політичних партій.
Також у Раді створили ТСК щодо порушень при закупівель під час військового стану. Головним призначили Володимира Цабаля. Чому це було необхідно і от яке буде основне завдання цієї комісії?
Ну, ТСК створили через те, що останнім часом досить багато випадків, коли в регіонах і в столиці, і загалом і на центральному рівні відбуваються різноманітні скандальні тендери різних закупівель або робіт з завищеними цінами або з дивними процедурами. От, і з одного боку добре, що, звісно, парламент реагує на такі факти. Окрім того, що журналісти повідомляють і пишуть про це, добре, що реагують народні депутати. Але в той же час потрібно сказати, що у державі є правоохоронні органи, вони нікуди не зникали і, перш за все, вони мають працювати і реагувати на подібні випадки, антикорупційні органи. І, ну, тобто створення ТСК у Верховній Раді – це не панацея, це додатковий контроль, тому що в народних депутатів і парламенту є функція парламентського контролю за діяльністю інших органів. Тому, звісно, це добре, але, ну, які будуть результати, чи це гарантовано призведе до позитивних зрушень, наразі важко сказати, через те, що, ну, в Верховній Раді останній час досить багато створено різноманітних ТСК. От, вони напрацьовують певну інформацію збирають, аналізують, потім презентують або на засіданні профільних комітетів, або загалом в парламенті, і потім вже реагують на ту інформацію озвучену. Але знову ж таки у державі є правоохоронні антикорупційні органи, які мають першочергово реагувати через те, що це їхні обов'язки безпосередньо визначені законом.
От ви заговорили про зрушення, і з вашої точки зору, чи зможе це все-таки якось знизити ймовірність і загалом стан корупції при закупівлях?
Ну, на мій погляд, звичайно, що це позитивні кроки. Загалом потрібно сказати, що громадський розголос, так, якщо корупція, знаєте, корупціонери, є таке прислів'я, що корупціонери люблять спокій. От, коли цього спокою немає і тиші, коли журналісти повідомляють, громадяни пишуть, тому що доступ до закупівель відкритий, тобто будь-який громадянин може зайти на Прозоро, подивитись закупівлі, які його цікавлять, співставити цифри, дані і зробити якийсь поверховий аналіз. От, і загалом розголос громадський, він, як на мене, працює досить непогано через те, що ну, все-таки таких фактів менше і, на мій погляд, під час повномасштабної війни, коли в державі є пріоритети, це війна і захист територіальної цілісності держави, очевидно, що всі зусилля і ресурси мають йти на нашу оборону, а не на якісь невиправдані закупівлі або ремонтні роботи, які зараз, очевидно, не в пріоритеті в державі.
Це вже не перша ТСК, але якщо споглядати на те, наскільки вони є все-таки ефективними в дії парламентські ТСК.
Ну, власне, я і про це кажу, що створення самої ТСК, вона не гарантує, що буде якесь очевидне фундаментальне зрушення. Добре, звісно, що в цьому ТСК будуть працювати народні депутати з різних фракцій і груп. Вони проаналізують частину інформації і зроблять якісь висновки, можливо, звернуться до інших державних органів, правоохоронних органів в тому числі, і це набуде більш ширшого обговорення в стінах парламенту. От, але, знаєте, треба сказати, що в парламенті є ще одна така неформальний вираз, коли говорять самі ж народні депутати, що якщо ти хочеш поховати якусь ідею або справу, то потрібно створити робочу групу або створити ТСК. Тому хотілося б, щоб в даному випадку це був якраз інший приклад, і щоб цю справу не поховали, а навпаки її вирішили, і вона зрушила все-таки з місця.